Всім Ultralight. Друзі, давно вже не робив відео про їжу в похід. Насправді ніколи. <laughs> Бо мені здається, що багатьом такий підхід буде незрозумілий і непотрібний. Тож я одразу хочу сказати, що це відео не про поради. Це відео про це, як я роблю. Так само було попереднє відео, воно було про те, як я це роблю, а не те, що потрібно так робити. Коли вийде відео про поради, а воно вийде, тоді, власне, буде і так і писатись: 9 порад про щось там. Не було відео про їжу також тому, що у мене немає рецепту. Звичайно, що є моє якесь бачення, але якщо хтось з вас зараз відкрив відео для того, щоб знайти розкладку на 6 днів в похід, то такого точно не буде. Тож зараз я спробую розповісти, як у мене відбувається з їжею в поході. Але тут буде не тільки їжа, буде від логістики до cold soaking, якщо я правильно це вимовив. Все робиться, друзі, тому що є принцип. Дуже голосно сказано, але мій принцип простий насправді – не тягати зайвого. Не тому, що це важко, але тому, що це просто не потрібно. Вже багато років я не беру їжу на весь похід відразу. Звісно, якщо це не одноденний або дводенний похід. Якщо спокійно, це можна десь докупити, взяти, доставити. Як це працює? Коли я планую собі маршрут на мапі, я знаю, звідки буду стартувати. Потім у мене йде весь мій маршрут. Але наступна точка від точки старту у мене є місцевість, де є магазин. Дивлюсь, скільки кілометрів, який набір висоти і за скільки днів я це пройду. Це може бути від 1 до максимум, у мене, мабуть, було 5 днів, коли я ніс їжу. Це було в Румунії, було 200 кілометрів. І це був найбільший мій такий перехід без населених пунктів. В Україні такого немає, один, максимум 2 дні є якийсь населений пункт. Тобто я беру основну їжу на ось цей проміжок до першого магазину, а потім її поповнюю. Звісно, не в кожному магазині я купую все, бо є їжа, яка залишається на декілька днів. І потрібно лише докупити. Тож, друзі, я зараз покажу, як виглядає мій раціон на ось цей початок маршруту. І він <laughs> майже завжди однаковий, плюс-мінус. Якщо хтось хотів побачити якийсь секрет, то його немає. Ба більш, я вам <laughs> скажу таку річ, що я взагалі не зважую зараз їжу, бо не бачу в цьому сенсу, бо я не беру їжу на, там, не знаю, 6 днів. Якщо брав би на 6 днів, то, звичайно, б, напевно, б зважував. Я про це ще розповім, як я це готував раніше, як це було. Тож, друзі, їжа у мене ось така завжди. <laughs> Можуть змінюватися сублімати. В даному випадку у мене сушена їжа від Happyelk. Це виглядає на один день. Якщо на 2 дні, наприклад, додаються лише сублімати, бо цього всього вистачає. Тобто я беру 3 пакети на день. Буває, що з'їдаю 2. Але зазвичай це є так, що зранку один і ввечері 2. Також завжди з собою беру, принаймні на перший день, але зрештою в магазинах також докуповую. Огірок та помідора завжди є, печиво Паштет. Буває, що його <laughs> повертаю додому, але беру, бо він мені смакує, якщо їм. Ковбаса, звичайна якась ковбаса. От такий багет з АТБ. До речі, ковбаса, багет, ось сир. Ну, беру зазвичай трішки інший, якщо беру, бо останнім часом не смакує. Цього вистачає на, ось, наприклад, ковбасу на 3-4 дні. Хліб також вистачає на 3-4 дні. В день у мене йде плюс-мінус 2 снікерса і 5-6 цукерок. Печиво. Печиво також, до речі, на 2-3 дні вистачає. Не беру з собою каву, дуже рідко каву беру, беру 3 в одному, бо кава мені в поході чомусь зовсім не смакує. Якщо 2 дні, то додаються ще 2 снікерса. Так, 2 снікерса додаються, ще 3 пакети додаються їжі і, в принципі, все. Якщо, наприклад, є 3-4 дні, так, ось ці сушену їжу я залишаю лише один пакет, все інше висипаю в зіпи і потім просто додаю і заливаю в один пакет. Тобто я беру лише, наприклад, один пакет, а все інше додаю. Ну, наприклад, якщо у мене там 3 пакети, наприклад, кускус, 4, я зсипаю це в один зіп-пакет, бо це насправді на пакетах дуже багато можна скинути ваги. Це може бути по 20 з чимось, мабуть, пакет їдло важить, щось таке. І тобто, якщо це 10 пакетів, то 220 грам, і це дофіга. А зіп-пакети важать, не знаю, там 3-4 грами. Тобто я, наприклад, зсипаю, якщо це, наприклад, курячий суп, там 4 пакети зсипаю в один зіп, це зсипаю в другий зіп і потім просто додаю. В такому способі є деякі нюанси. Я дуже любив фузілі їдловські, так? І коли я сипав це в один там зіп, то коли зсипаєш, треба дивитися, щоб ось ця приправа, яка є там, також <laughs> потрапила туди, до казанка, тому що там все, весь смак там, типу сіль, якісь там приправи, соус, так, мабуть. Тож за тим треба дивитись. Але якщо ми беремо просто сушену їжу, спокійно можна все в один зіп-пакет пересипати. Це скинути багато ваги, але також в рюкзаку дуже багато буде відразу місця, бо воно звільниться від цих об'ємних пакетів. Ну і сміття в поході також буде менше. Ось так, друзі, не заморочено взагалі виглядає мій набір їжі в похід. Хочу сказати, що немає сенсу думати про це, якщо ваш похід, наприклад, один хребет, так? Тобто, наприклад, Чорногірський, так? Або Свідовець, або будь-який. Бо там немає <laughs> магазинів, вам потрібно просто взяти їжу на там скількись цих днів. Але якщо ваш похід проходить, наприклад, через два якісь хребта, а посередині ви проходите через населений пункт, То я не бачу сенсу не звернутися до магазину. Як ще можна зменшити вагу їжі, коли ми проходимо через населений пункт? Потрібно пам'ятати, що майже в кожному населеному пункті є, в більшості, мабуть, є кафе. І я тим також не нехтую, іду в магазин, скуповуюсь, потім іду в кафе, їм щось смачне і, наприклад, іду далі. І, в принципі, я вже не їм до вечора, наприклад, там, на 4-5 годин. Тобто я зекономив ще якусь кількість їжі, не купивши її і не ївши ось ці 5 годин, бо поїв в кафе. Мені здається, це крутий варіант, особливо він підбадьорює, коли погода, наприклад, дощ, а ви зайшли в кафе тепле, поїли і пішли далі. Ви якби це кафе вас підбадьорило. Мені здається, це дуже круто. Звичайно, якщо ви не ставите якісь там спортивні цілі. Я їх не ставлю. Ходивши в кафе, зекономите вагу їжі, яку ви не візьмете ось на ті там 4, 5, 6 годин. Хочу ще поговорити про таку річ, як нова пошта. Доставка новою поштою. У мене є історія, і мені здається, вона цікава. Коли я проходив один хребет, так, ну там йшов, наприклад, 5-6 днів, я, звичайно, брав їжу на всі дні і ніколи не користувався, наприклад, там магазинами. Але коли я почав проходити 2, 3, 4, 5, 6 хребтів, ну, <laughs> окей, коли почав проходити 2 хребта, у мене з'явилося таке питання, що навіщо мені брати на 2 хребта їжу, якщо у мене посередині є магазин? І я, власне, почав цим користуватися. Але магазинами, насправді, друзі, я почав <laughs> користуватися значно пізніше, бо у мене не було можливості постійно купувати щось в магазині. Я відкрив, насправді, для себе нову пошту років 8 тому. І тут, друзі, я хочу подякувати компанії Happyelk, яка мене завжди підтримувала. І я отримував безкоштовну їжу в свої походи, без якихось там реклами, бо у мене немає реклами, і канал був, принаймні, дуже маленький, але вони все одно мені допомагали, за що я їм завжди буду дякувати. Тож, коли вони мені присилали цю їжу, я робив пакунки і відсилав собі по маршруту. Зараз я хочу показати, як це виглядало на прикладі Закарпатського туристичного шляху. На Закарпатському туристичному шляху нова пошта є в 5 місцях, якщо я не помиляюсь. Як виглядав мій ЗТШ? Від Великого Березного до Воловця 120 приблизно там кілометрів. Тобто я брав їжу на 120 кілометрів. Але в проміжку тими 125 кілометрами є аж 3 магазини, якими можна скористуватись. Я з тим користувався, не купував собі їжу, але щось там на перекус якийсь купував. Тобто 3 магазини є. Потім я приходив до Воловця і забирав свою їжу, яка в мене вже закінчувалася. Але <laughs> наступна нова пошта лише 50 кілометрів. Тобто це мені було, наприклад, на наступний день.
Це може здатися дивним, але мені було дуже цікаво зрозуміти, як це працює. Після Міжгір'я нова пошта була в Колочаві, це приблизно там 45 кілометрів. Тобто плюс-мінус так само. А наступна в Усть-Чорний, хоча вона трішки пізніше з'явилась, але все одно. Як для прикладу можна, там 35 кілометрів. І наступна нова пошта в Квасах, десь там 50 кілометрів. І ось так я собі планував це. Там пачка, там пачка, там, по суті, їжі там було на 1, 2, 1,5 дні. На той час для мене і зараз також це не здається якесь безглуздя. Я відчув, яка різниця їжі, коли вона на тобі, <laughs> коли її немає. А що означає, якщо рюкзак легший? Ну, багато чого. Менше, швидше йдеш, менше п'єш <laughs> і так далі. І втомлюєшся менше. Тобто, друзі, якщо ми беремо найбільший маршрут в Україні, Закарпатський туристичний шлях, там 400 кілометрів, 10 магазинів, тобто 10 магазинів маю на увазі 10 місцевостей, де є магазини. І 5 відділень нової пошти. І не користуватись цим, мені здається, ну, дуже-дуже нерозумно. Звичайно, якщо у вас є план і ви хочете проходити це все автономно, будь ласка. Але ігнорувати це неможливо, <laughs> бо воно просто є. І для мене дуже дивно, якщо хтось проходить повз магазина і не купує, наприклад, снікерс. Про автономність це взагалі у мене є думки, але, можливо, це взагалі на окреме відео. Про автономність маю на увазі в Карпатах. Це, ну, настільки немає сенсу, що мозок навіть не отримує адреналіну від цього, бо він знає, що є населений пункт. Але це на окреме відео. Тож, друзі, мій закарпатський туристичний шлях <laughs> потім був такий. В 5, 4, 5 населених пунктах я отримував свої пачки з їжею, плюс користувався магазинами, але це були кафешками, майже не користувався, лише тільки магазинами, де купував якісь там морозиво, щось таке. У мене, друзі, немає мети зробити так, щоб ви зараз так робили. Бо це також, мабуть, не має сенсу. Але, можливо, у вас будуть ідеї, як щось поміняти у себе, якщо вас щось не влаштовує. Підхід, друзі, з магазинами потім працював у мене в поході по Болгарії, Румунії, Польщі, Словаччині. На всіх цих маршрутах, де я був, працював цей приклад. Один раз лише він не спрацював, коли я помилив місцевості, і коли прийшов, там нічого не було. <laughs> Це було в Румунії. Але все ж таки в більшості випадків це офігезно працює. Залежно від того, яке паливо ви використовуєте, є кілька варіантів готувати їжу в поході. Можна готувати на газу, брати з собою газ, можна готувати на спирті, можна готувати на багатті, якщо, звичайно, дозволяють умови. А можна обійтись взагалі без вогню. Тут ми плавно переходимо до однієї моєї улюбленої історії з Румунії. Ця історія дала мені досвід, після якого я на їжу зовсім <laughs> інакше подивився. Тож, друзі, історія про загублений пальник. Коли я проходив Румунію, а це було в 18-му році, я загубив пальник. Ну, також потім вже нічого не було робити, скинув і балон також. Спочатку думав, що буду готувати на вогнищі, так? Бо в Румунії це спокійно можна робити. Румунія, до речі, хто не був, це дуже офігезні гори. Спочатку, друзі, думав, ну окей, загубив ти загубив, буду готувати на багаті. Але тоді мій поход був дуже інтенсивним. Були дні, коли я проходив 70, наприклад, кілометрів, 60-65, були дні більше. В таких умовах палити багаття, ну, не зовсім доречно, да і нереально просто. Просто ти втомлений сильно. Тоді я згадав про метод, коли заливається їжа холодною водою, настоюється, і ти їш. Я придбав, друзі, ось таку пляшку. Вона була трішки меншою. І, власне, заливав, наприклад, не гречка була, були якісь крупи там. В Румунії, мабуть, гречки немає. Ось це гречка зараз стоїть півгодини, і вона майже готова, її вже можна їсти, посоливши. І ось так, друзі, виглядала моя їжа. Тобто, наприклад, з вечора я заливав якусь крупу. Зранку вона була вже готовою. Я її їв і заливав наступну, клав наплічник, і в обід вона була готова. Якщо я не їв обід, вона була вже на вечерю. Тоді, друзі, я дуже сильно офігівав, бо це працювало, ну, настільки круто. А плюс по дорозі були, звичайно, ще якісь там магазини, де я щось там докуповував, але основні прийоми їжі були, власне, ось такі. Це, друзі, був тоді насправді дуже крутий досвід, і я вважаю, що це мені дуже пощастило спробувати на собі цей метод. Потім, коли я прийшов вже додому, я придбав собі ось таку ємність і робив це саме, тільки <laughs> в ось цю ємність. Я тут зараз не пам'ятаю, скільки що це важить, але пробував деякий час ходити, власне, з такою ємністю, заливаю туди, не знаю, там овсянку, гречку та будь-що, додаючи туди сушене м'ясо, наприклад. І воно відпрацювало дуже офігезно. І коли зараз я гублю щось, а я <laughs> доволі часто щось гублю, згадую цей пальник і думаю, може зараз також те, що я загубив, дасть мені стільки досвіду, скільки дав тоді мені загублений пальник. Але вже так не відбувається. <laughs> До чого тут взагалі про їжу? Коли я повернувся до України, я на їжу, друзі, подивився зовсім іншими очима, бо я зрозумів. Але хоч хочу також, щоб ви зрозуміли, що я зрозумів для себе. І знаєте, що після цього походу їжа відійшла на, не знаю, там якийсь там план. Я взагалі <laughs> майже про неї не думаю. І мені здається, що це додало більш такої якоїсь свободи від, власне, Думання про це. В горах я не для того, щоб готувати 3 рази на день їжу. Їжа мені потрібна лише, щоб пройти. І вона не мусить бути приготовлена на пальнику. Вона може бути просто залита холодною водою. Їжа – це не культ. Їжа – це лише паливо, яке нам дає можливість йти наш маршрут. Напевно, ті, хто хотів, щоб я розповів про свою їжу в поході, розчарувалися, бо немає жодного тут порад от А до Я, як це все зробити правильно, тим більш немає ніякої розкладки по їжі. Маю надію, що комусь в нагоді буде цей мій досвід не для того, щоб зробити так само, а можливо, будуть якісь свої ідеї та на що можна звернути увагу, та що можливо поміняти в своєму підході стосовно їжі в походи. Всім дякую, слава Україні, пока-пока.